Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електросамокат. Це самокат підписника, який дивиться мій YouTube канал, тому для нього вирішив зняти відео про ремонт його електросамоката. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Тут така в нас фанера. Такі схожі самокати вже в мене були на ремонті. Проблема тут яка? Він каже, що їхав і вибуло помилку Е04, він вимкнувся і більш не вмикався. Пробуємо вмикати, він зараз не вмикається. Власник розповідав, що розбирав, подивився візуально, нічого згорівшого не побачив і вирішив привезти до мене на ремонт, щоб ще я подивився, що ж тут сталося. Будемо зараз розбиратися, в чому причина, що він не їде. Спочатку ми подивимося до акумуляторної батареї і далі по ходу будемо дивитися, що нам перевірити. Розібрав я цей самокат і почув такий своєрідний запах. Десь, можливо, вийшов дим з контролера. Зняв роз'єм на батарею і ось можна бачити, в якому стані роз'єм. Видно, що тут щось горіло. Так, роз'єми зазвичай горять, коли їх виняти, а на контролері коротке замикання, ми коли вставляємо його назад, і виходить у нас ось така ситуація. Горять ось ці контакти. Зараз перевіримо, чи є якась напруга на цій батареї. Під'єднаємо, можливо, електронне навантаження, щоб потестити, чи батарея працює нормально. І більш за все потрібно нам буде знімати сам контролер, дивитися, що ж тут сталося. Також ми перевіримо, що у нас тут з двигуном. Він обертається трішки так важкувато, можливо, проблема з двигуном, а можливо, просто контролер замикає нас обмотки двигуна і він так обертається. Спочатку перевіряю батарею нашу, під'єднався до неї електронним навантаженням. Зараз на даний момент показує напругу 38,8 вольта. Я зараз спробую її навантажити струмом 3 ампера і ми подивимося, чи взагалі ця батарея якось працює. Батарея наша більш за все, що робоча. Навантаження вона тримає.
Також перевіряємо, що з нашим двигуном. Коли я від'єднав ось ці роз'єми від контролера, колесо почало обертатися легше, і зараз ми подивимося, що у нас по фазах. Обертаємо колесо і дивимося на цей приборчик. Бачимо, що три фази у нас є, і також перевіримо роботу датчиків хола. Можна бачити, датчики хола працюють, проблем на перший погляд з двигуном немає ніяких. Що, зараз розбираємо контролер і дивимося, що сталося з ним. Розібрав я цей контролер. Ось так він виглядає всередині. Бачите, цей роз'єм потрібно буде замінити. Ці роз'єми горять тільки в одному випадку. Коли ми виймаємо і в нас коротке замикання, ми вставляємо це знову. Ось тут та ізоляція. Зараз я її зніму, тому що вона нам на даний момент не потрібна. Зараз ми подивимося, що з цієї сторони. Я вже так попередньо оглянув і побачив таку річ. По-перше, коротке замикання у нас ось тут. І є два неробочих мосфета. Ось цей перший. Дзвониться коротке замикання. Другий. Ці всі, я дивився, на перший погляд, вони цілі. Зараз подивлюся, чи в мене є чим замінити. Замінимо цих два мосфета і спробуємо увімкнути цей контролер. Замінив два мосфета, поміняв тут роз'єми, тут стояли XT30, поставив більше XT60. Ось так все тут запаяв. І зараз спробуємо увімкнути наш самокат і подивитися, чи він запуститься. Так, увага на плату спочатку. Так, засвітився у нас діод. Самокат наш запустився. Даємо газу, нічого не відбувається. Тут потрібно крутнути наше колесо. Працює. Так. 16. Друга швидкість. 27. Так, ніби все працює. Зараз я подивлюся, Ух ти, ті мосфети, які я не міняв, трішки гріються. Можливо, ще прийдеться зараз всі міняти. Зараз ще трошки хай попрацює. Зараз вони без радіатора охолодження працюють, але тут немає сильного навантаження, не повинні вони згоріти. Зараз ми подивимося, що там у нас. Ні, все окей. Можна зараз пробувати все збирати і перевірити, повноцінно проїхатись, як воно працює. Зібрав самокат, проїхався тільки що, все працює. Зараз ще перевірю, чи показують показчики поворотів, бо тут є. Так, лівий працює, правий також працює. Так, натискаємо на гальма. Гальма є. Освітлення. Загорілось освітлення. Задній ліхтар світиться. Спереді немає. Потрібно ще зараз буде розібрати і подивитися, чому передня фара у нас не світить. А так ніби все окей. Так, розбираємо, дивимося, чому не горить наша фара. Відремонтував я освітлення. Бачите, все нас світить, все окей. Ось такий ремонт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Обов'язково підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення!